Тільки що закінчилась презентація Apple, і вона була вибуховою. Спочатку прям так розігрівалась, розігрівалась, і я думав, що ну буде вже якась туфта, але айфони все виправили, і я не жартую. Але це огляд всієї презентації, тож поїхали по черзі по всім новинкам. І почалась вона з Apple Watch Series десять. Одразу скажу, що було настільки цікаво, що я пішов і передзамовив собі Garmin Enduro три. В Apple Watch Series десять змінився дизайн. Настільки змінився, що коли нам сказали і дивіться, який він, я подумав, що запустили відео з минулорічної презентації. Але ладно, жарти жартами, ми розуміємо, що Apple просто не може дозволити собі кардинально змінити дизайн Apple Watch, бо їх дизайн – це їх фішка, їх впізнаваність – це їх фішка. І тому, повірте, вони будуть такими завжди. Рамки будуть ставати тонкішими, додаватись нові фішки, але в цілому дизайн залишиться таким самим ще дуже-дуже довго. Зараз ми підемо далі, але спочатку про крутого партнера цього відео. Це корисна інформація для тих, хто цікавиться ай ті-галуззю і прагне працювати в ній. І корисна навіть для тих, хто вже працює в ай ті, але прагне більшого. Ви можете потужно стартувати в ай ті або ж підсилити свою кар'єру, здобувши європейський ступінь магістра за допомогою моїх друзів Neoversity. Це перша в Україні європейська вища освіта в онлайн форматі, гнучка з реальними ай ті-проектами, без вступних іспитів та зайвої бюрократії. Ви можете опанувати кібербезпеку, ей ай-технології, стати топовим продуктовим дизайнером або software-engineer. Чим же особливі магістерські програми Neoversity? Гнучке навчання онлайн без вступних іспитів, що реально поєднати з роботою та вашим життям. Європейський диплом, що визнано в п'ятдесяти одній країні світу, в усій Європі, США, Канаді. Навчання від топ-практиків ай ті Google, Facebook, Ciklum, Mona, Luxoft тощо. Повний супровід від е, з чого почати до вау, омріяний офер. вісімдесят відсотків навчання – це практичні проекти, що ляжуть в основу вашого портфоліо, а дипломна робота – ваш перший ай ті-стартап. Дізнатись більше про сучасні магістерські програми в ай ті, отримати безкоштовну консультацію та найкращі умови можна, відсканувавши ку ар-код, який ви бачите на екрані, або за посиланням в описі до відео. Почніть будувати свою успішну кар'єру в ай ті прямо зараз. Дисплей став більше, він тепер навіть більше, ніж в Apple Watch Ultra. А значить, на ньому поміститься більше тексту, контенту і буде легше друкувати, так, друкувати на клавіатурі, на годиннику. Також екран на сорок відсотків яскравіший під кутами. Це просто цікаво як. Оновлення один раз на секунду, що повинно призвести до кращої автономності. Але про саму автономність нічого не сказали, тож вона залишиться такою самою. А ще от вам One More Thing прямо на першому продукті, на годинниках. Новий, а точніше новий старий фініш Jet Black. Пам'ятаєте, звідки це? Я думаю, що деякі з вас тільки народились тоді і не пам'ятають. В iPhone сім був такий колір, це полірований, шліфований чорний алюміній. Тобто алюміній це просто алюміній, але потім фарбований.
І славився він тим, що був неймовірно сексі, особливо на ті часи, але при цьому шкрябався, як тільки ви його діставали з коробки. Тож ми знаємо, який колір в Apple Watch брати не треба. Ну хіба що ви готові до того, що вони точно будуть всраті в перший день. А ще разом з ним показали Rose Gold і сірий, дійсно як в старих айфонах, прям пасхалочка. Також цей годинник найтонший, дев'ять і сім міліметрів, тобто на десять відсотків тонкіший, ніж раніше. У нього є динамік, щоб грати музику. Питання нафіга. Є захист від вологи на п'ятдесят метрів, зарядка стала швидшою, за тридцять хвилин ви отримаєте вісімдесят відсотків, в той час, коли китайські смартфони заряджаються за п'ять хвилин повністю. Тут годинник. Ну, ладно. І легше на десять відсотків. А також додали новий полірований титан. І він майже на двадцять відсотків легше, але дуже так швиденько сказали, ніж сталева версія. Бо це такий хід. Титан не може бути легше на двадцять відсотків, ніж алюміній. Скоріш за все, він буде важитись чи стільки ж, скільки алюміній, чи зовсім трохи легше. І то не за рахунок того, що матеріал легше, а за рахунок того, що його просто банально буде менше. Також в годинниках новий чіп ес десять. Робить все те саме, тільки швидше. Додали перекладач, є якась хвороба, sleep apnea. Я тут не стібу, я впевнений, що це серйозно, і Apple Watch тепер це буде контролювати. Причому доступно це буде і на Apple Watch Series дев'ять, і на Apple Watch Ultra два. Також годинник міряє температуру води під час занять і занурення. Вартість триста дев'яносто дев'ять доларів та чотириста дев'яносто дев'ять доларів в залежності від версії. А потім нам показали Apple Watch Ultra, і я думаю, будь ласка, ні, тільки не нова Ultra за майже тисячу баксів. Кожен рік це занадто. І Apple не презентували, вони сказали, от вам новий фініш, чорний титан в Apple Watch Ultra два. І це прям респект. Просто похлопаю. А також крутий титановий луп-ремінець, причому в двох кольорах – чорний і сірий, тобто не фарбований. Наступний анонс – AirPods чотири в двох версіях з активним шумодавом і без. Нагадаю, це вкладиші, а не затички. Тут у нас чіп ейч два, нова архітектура динаміка, який буде видавати більше басів. У навушників найменший кейс серед цих AirPods, тобто його ще зменшили, але при цьому залишили тридцять годин прослуховування. В кейс завезли бездротову зарядку і динамік, ну, в принципі, все як у прошок, тільки з вкладишами. Коштують вони сто двадцять дев'ять баксів та сто сімдесят дев'ять баксів в залежності від версії, без шумодаву та з ним. А потім показали AirPods Max, і от їх начебто вже і можна було б оновити, але як і у випадку з Apple Watch Ultra, просто показали нові кольори і замінили Lightning на Type-C. Теж прикольно. А от коли з'явився надпис AirPods Pro, я прям засподівався, що зараз будуть вони, бо я прям тримаю, щоб не оновитись на версію з Type-C.
І навіть колір новий не показали. Показали тільки нові функції для здоров'я, для тих, у кого є проблеми зі слухом. За це, звісно, велике дякую. Apple дбає про людей з деякими обмеженнями, але прошки нові, ну прям капець хочеться. Ну а далі поїхали по айфонам. Одразу скажу, що iPhone шістнадцять, тобто базовий в цьому році, буде прямо пушечним. Так, я знаю, що хейтери одразу підтягнуться і скажуть: шістдесят герцовий екран, окей, все, шістдесят герц екран, проїхали це. Тобто хтось просто це ніколи не візьме. Але люди, які купують iPhone, вони про це, можливо, і не знають, і це нормально. Не всі в світі гіки. І от уявіть собі людину, яка користувалась тринадцятим, чотирнадцятим чи навіть п'ятнадцятим айфоном, і тепер побачить шістнадцятий. Тут змін, ну, по-справжньому офігеть багато. По-перше, новий дизайн камер, як в iPhone десять. Це базовий вхід в Apple Intelligence. Так, Apple Intelligence буде не тільки для прошок. Нагадаю, в цьому поколінні його підтримує тільки iPhone п'ятнадцять та п'ятнадцять Pro. В iPhone шістнадцять з'явилась Action Button. Скло, кажуть, в два рази міцніше, ніж на інших смартфонах. Яскравість дисплею до двох тисяч ніт в максимумі і до одного ніту в темряві. Діагоналі, як і раніше, шість і один та шість і сім дюймів. З'явилась нова клавіша Camera Control. Це прям топова фішка, про неї ще трохи розповім. А от чіп оновився одразу на два покоління, якщо порівнювати з iPhone п'ятнадцять. Тут він ей вісімнадцять, правда, зроблений спеціально для iPhone шістнадцять, тобто трохи зарізаний, але і це насправді круто. Його сюди вставили для того, щоб працював штучний інтелект від Apple. Він трьохнанометровий. Також додали нову алюмінієву пластину для відводу тепла. Ігри тепер будуть іти ті самі трипл ей, що і на прошках. Чіп складається з шістнадцяти нейронних ядер, шести ядер сі пі ю та п'яти джі пі ю. Про Apple Intelligence ми вже розповідали трохи, коли пройшла ве ве де це. Зараз стало зрозуміло, що поки що він буде працювати тільки на декількох ринках і тільки англійською. Невелика кількість нових мов, включно там з іспанською, тобто найпопулярніші, завезуть аж в наступному році. Коротше, українською чекати не варто. Але додали прикольну штуку Visual Intelligence. Це такий собі Circle to Search, але нам Тім Кук сказав, що це от дизайн смартфона зроблений для Apple Intelligence, і Visual Intelligence – це його продовження. По факту ви можете навести на якийсь предмет, довгим затисканням запускається камера і одразу можу вам розповісти, що це таке. Я сам цим користуюсь постійно в Circle to Search, скажу вам чесно, що у Apple зроблено крутіше, тому що воно одразу запускає камеру. Але при цьому функціональності пошуку, наприклад, в стрічці Інстаграму у вас не буде. Сюди ж можна додати підтримку чат джі пі ті чи Google, все по вашому бажанню. Тепер трохи про Camera Control. Він доступний і для iPhone шістнадцять, і шістнадцять Pro, про які трохи згодом.
І це прикольно, що хардверно вони майже ідентичні. Бо, от, наприклад, Action Button завезли на прошку, а звичайна модель ні, не завезли. Тут тепер клавіша для камери доступна в обох версіях, і Pro, і звичайній. Навіщо? Тому що вона відповідає так само за штучний інтелект. Але в користуванні вона прямо крута. Зроблена з сапфіру, є Taptic Engine, є сенсори, і нею можна керувати різними режимами камери. Наприклад, свайп для зума, подвійне натискання для різних функцій і їх налаштування. Буде навіть відкрите ей пі ай, і можна буде використовувати функції в сторонніх застосунках. Нам вже показали, як це в Snapchat працює. Вірю, що це і в Instagram також завезуть, і це буде вишка. Це той момент, коли клавіша камери давно була, наприклад, в смартфонах Sony і робила, фоткала. А тут це прям справжній новий елемент, як Dynamic Island. Основна камера тепер сорокавосьмимегапіксельна, наскільки я розумію, така сама, як в iPhone п'ятнадцять Pro. По замовченню фоткає в двадцяти чотирьох мегапікселях. Є двократний телефоторежим за рахунок роздільної здатності матриці. Ультравайд камера тепер з макро. Дуже коротко сказали про аудіошумодав. Він з'явився в iPhone шістнадцять. Ну і батарейка стала більше. По ходу iPhone шістнадцять Plus буде дуже автономним. Коштують нові шістнадцятки сімсот дев'яносто дев'ять і вісімсот дев'яносто дев'ять в базі, в залежності від розміру. Ну а iPhone шістнадцять Pro і Pro Max – це прямо зовсім вишка для творчих людей. Одразу маленька ремарочка. Ні, її я зроблю в завтрашньому відео, я прям хочу записати окреме відео про айфони, там багато поділюсь своїми враженнями. Але якщо не хочете дивитись завтрашнє відео і вже зараз думаєте, чи варто брати iPhone п'ятнадцять, п'ятнадцять Pro, Pro Max, чи чекати все ж таки стабілізації цін на шістнадцятки, от вам сторінки на iPhone шістнадцять Pro на каталозі, можете відслідковувати ціни, коли вони тут з'являться. Але одразу можу сказати, що iPhone п'ятнадцять Pro Max буде живішим всіх живих, це досі офігенний iPhone, і ціни на нього вже давним-давно стабілізувались. Так що переходьте на е-каталог, обирайте найкращий варіант, найкращий магазин, найкращу ціну і залітайте, купуйте. Це моя особиста думка, iPhone п'ятнадцять Pro, особливо Max версія, ще довго буде живим. Перше, що нам сказали, дисплеї стануть більше шість і три дюйма та шість і дев'ять дюймів. Тобто ті, хто хотів собі не такі прям маленькі Pro, але і не такі великі, як був, отримують золоту серединку. Але ті, хто монтують, наприклад, прямо на смартфоні, отримують ще більше дисплей. При цьому рамки стали меншими, це означає, що, скоріш за все, ззовні він не так сильно збільшиться, але старі чохли не підійдуть. Також є нова пластина для відводу тепла, а чіп ей вісімнадцять Pro. Нарешті Pro. Ніяких тобі, блін, біоніків, е, хто там ще якісь електроніки були раніше. Просто зрозуміло, Pro. У Pro версії Pro чіп. Дякую. Чим він відрізняється від не Pro чіпу? В принципі, тим самим, що і в MacBook Air, коли доплачуєте трохи більше. Одним розблокованим джі пі ю ядром. Тут їх шість.
G P U і C P U стали приблизно на п'ятнадцять відсотків швидшими, ніж раніше в ей сімнадцять. Чи як еквівалент ви можете отримувати ту саму офігенну насправді продуктивність, економлячи двадцять відсотків енергії. Це круто. Основна камера, наскільки я зрозумів, не змінилась фізично, модуль на сорок вісім мегапікселів. Телевік такий самий, але тепер він доступний і на звичайній прошці, так що тепер ніхто не обділений. А от ультраширик, за що величезне дякую, тепер сорок восьми мегапіксельний, новий. І от тут прямо дуже цікаво. Я вже бачив, як тестували нову GoPro тринадцять в вечірній час з айфонами. І ультравайд на айфоні був набагато кращим, ніж GoPro. А тут, уявіть собі, він стане ще набагато кращим. Я прям бачу, що ця камера починає замінювати екшн-камери для тих, звісно, хто не займається екшеном, для блогерів. За допомогою клавіші камери можна буде фіксувати фокус навіть на об'єктах в русі. Наприклад, зафіксували на обличчі, і фокус чіпляється саме за нього. Дуже класна річ. Тепер можна буде знімати в чотири ка сто двадцять кадрів на секунду. І я спочатку таки думав зробити ремарочку, треба подивитись, чи якість буде такою самою, чи треба буде знімати в чотири ка шістдесят, а тільки для слоумо сто двадцять використовувати. А потім Apple такі бац і кажуть, чотири ка сто двадцять буде доступна в логі, в ProRes, в ейч ді ар, Dolby Vision. Коротше, тобто це прям справжній чотири ка сто двадцять у всіх режимах. І на iPhone шістнадцять Pro зняли цілий кліп для нього, і там знімали в чотири ка сто двадцять, тож якщо б якість була гіршою, то цього б явно не робили. Чому це так важливо, я знову ж таки розповім завтра. Застосунок камери суттєво оновився. Наприклад, ви можете додавати лінії для різних режимів, як в Pro-камерах, а також для соцмереж, що теж дуже круто. Пилите рілзики, тепер можете зробити сейф-зони прямо в застосунку камери. Вишка. А тепер приготуйтесь. Ну ладно, я кажу це для себе. Приготуйся, Санька. Аудіо нарешті пофіксили те, що було в айфоні найгірше. Ні, аудіо насправді в айфоні дуже круто писалось, але коли нема вітру чи якихось там шумів. Тому що як тільки з'являється вітер, айфон записує пріоритетно саме його. Тепер же у нас чотири студійних мікрофони. Я, до речі, про це мріяв дуже давно, бо в MacBook їх завезли капець як давно, а в iPhone все ні. Тепер можна писати і вокал, і навіть декілька вокалів. Можна відсіювати сторонні шуми, можна застосунку буде фокусуватись і вирізати конкретні доріжки. Блін, ну це просто вишка. Я вже дуже хочу затестити це, бо якщо все буде працювати як треба, то ця камера дійсно зможе замінити якусь екшн-камеру, бо можна буде все писати на той самий iPhone. Оновили MagSafe тепер з Qi два для всіх смартфонів, для шістнадцятки теж. До речі, цікаво, що нам не показали аксесуари для iPhone шістнадцять Pro і Pro Max. Як вам таке? Бо Fine Вавента, е, не пішов. А що тепер буде, мені здається, Apple самі не знають. Ну, мені реально цікаво, от прийдемо в магазин, там будуть якісь нові чохли. Бо для шістнадцятки доступні тільки силіконові з новим MagSafe і оці Crystal Case, говно рідкісне насправді, теж з новим MagSafe. До речі, в iPhone шістнадцять ю ес бі хоч і C, але другої версії. Ем, що буде для iPhone шістнадцять Pro, не зрозуміло. Можливо, так само, тільки силікон і оцей пластик. Також на фінальному скріншоті ми побачили, що в айфонах завезли Wi-Fi сім. Це круто. Стартова ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять версію за iPhone шістнадцять Pro і тисяча сто дев'яносто дев'ять, правда, за версію на двісті п'ятдесят шість гігабайт у iPhone шістнадцять Pro Max. Як на мене, оновлення, принаймні, айфонів офігенне. Ну от чесно, без е, будь-яких ремарочок, прям дуже круто. Чекаю спробувати фішки в прошці і завтра вам розповім про це детальніше. Пишіть, що ви думаєте, як вам новинки, чи сподобалась презентація, чи будете собі щось замовляти, чи так і залишитесь на iPhone одинадцять, бо він все ще ого-го який. Побачимось з вами завтра. Дякую за перегляд. Всім пока.